Так, привіт, друзі! Сьогодні я продовжую займатися цією своєю білою орхідеєю, яка мала проблеми через те, що в пазуху листа випадково попала вода. Це було вже давно, але з тих пір проблема ніяк не вирішується. Ось я її сьогодні оглядала, вона так і стояла. Значить, без нічого, без кори, я її не поливалася, вона в воді не була, але почали жовтіти основи листочків нижніх. Тобто мені прийшлося, зараз покажу, ось цей листочок зняти. Бо подивіться, що воно тут все жовте. Отак воно почало жовтіти, і цей листочок все одно прийшлося б знімати. От. І цей нижній, оцей нижній, мабуть, теж прийдеться знімати. Але я його намазала фундазолом і сподіваюся, може, буду спостерігати, може, він допоможе. Якщо не допоможе, буду знімати і цей листочок і буду мазати Максимом. Так, я вже тут ніякої чорноти не бачу. Але ота кочеришка довга. Все ж таки, ви бачите, треба її було одразу знімати. От, а я її залишила, бо було мало, мені здавалося, що мало буде коріння, я її залишила. Може, вона ще працює, але ж ви бачите, що. Отакі справи. Так що вона ще буде подсихати. І ще буду дивитися, що з нею робити. Якщо не буде результату, то буду знімати ще цей листочок і мазати Максимом вже. Отак.